Про насильницьку смерть 54-річного тернополянина правоохоронців міськвідділу міліції повідомив черговий лікар швидкої допомоги. Медик констатував, чоловік загинув через численні травми та побої. В ході розслідування з'ясувалося, до вбивства причетна подруга його дружини. З 21-річною дівчиною подружжя було знайоме давно. Напередодні трагедії жінки випадково зустрілися.
До них в гості прийшла подружка, знайома його дружини, які в подальшому почали розпивати спиртні напої. Чоловік хотів приєднатися до розпиття спиртних напоїв, між ними виникла суперечка.
Конфлікт швидко набирав обертів. В якийсь момент гостя штовхнула чоловіка, той не втримався на ногах і впав.
Після того він хотів піднятися, впав на стіл, стіл перекинувся на нього зверху. Він лежав на правому боці. Після чого я йому нанесла кілька ударів по обличчю кулаком і ударів ногою в область живота і в ногу.
Покинувши побитого чоловіка, жінки пішли у кафе випити кави. Коли дружина повернулася додому, той все ще лежав на підлозі. Однак йому начебто стало легше, чоловік навіть попросив пити. Втім, ближче до ранку стан погіршився, довелося викликати швидку. За словами правоохоронців, медики виявили у потерпілого численні травми – гематоми на обличчі та голові, вибиті зуби, переламані ребра та внутрішній забій життєво важливих органів. Чоловік помер у лікарні.
Я шкодую, що це все зробила. Ну, я того не хотіла, навіть близько не думала, що таке буде.
Слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 2 121 статті Кримінального кодексу України. Умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого. Підозрювана перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Триває слідство.